Лисичка сестричка і вовчик-братик. Збудував собі на зиму вовчик якось нову хатинку, а у лисички була стара, розвалена. Настала зима, лисиця гнулася, гнулася від холоду, і тяжко їй стало переносити мороз. Пішла вона до вовка. Каже, вовчику, братику, Пусти мене до себе перезимувати Ні, сестричко, мені самому тісно. Та дозволь мені хоч у твоєму дворі пожити. Ну, Бог з тобою, в дворі так в дворі. Живи собі. Побула вона в дворі день, від холоду заципеніла. Аж зубами клацала. Підійшла до хати і знову почала прохати. вовчику братику, пусти мене в хату, а то я зовсім заклякла. Ні, в хату не пущу. Ти будеш мені мішати. Та пусти мене хоч на часочок, я обігріюся. Ну, погрітися можеш. Утислася лисиця в хату, обігрілася і стала там жити. Забралася на піч, ноги звісила та й лежить собі. Настала ніч, вовк заснув, а лисичці не спалося, від голоду живіт скрутило. Прислухалась вона, вовк спить, злізла з печі. І почала шастати по всіх кутках і закапелочках, обнишпорила всю хату, ніде не знайшла собі їжі. Війшла потихеньку в сіни, почала й там нишпорити, намацала горщик з маслом і дві смажені гуски. В лисиці аж слина текла, так їй хотілося з'їсти знахідку. Та побоялася, щоб вовк не помітив, що вона їсть. А далі поклала ті ласощі біля сіневих дверей, а сама повернулася в хату, залізла на піч, лягла собі і хропе, як ні в чому не бувало. Ранком тільки почало розвітнятися, лисиця підхопилася. Почухалася та й каже вовкові. На сьогодні мене прохали в куми, та я думаю зараз побігти, а в обід вернуся. Та то твоє діло. Гляди сама, я ж тебе не тримаю. Лисиця подалася, вискочивши з хати, вона захопила з собою масло і гусей. Та й побігла в кущі. Сиділа лисиця в лозах до самого обіду, поки поїла все масло і гусей. В обідню пору лисиця з'явилася до вовка. Вовк налагодився обідати, кинувся в сіни. Аж там і запаху не зостало гусячого. Досадно стало вовкові. Сердився. Лаявся, сварився і сам не знав на кого. Лисися бачить, що вовк не в своїй тарілці і каже. Не подумай на мене, братику. Ти сам знаєш, що я до самого ранку на печі лежала, а потім пішла в куми і ось тільки вернулася. Та ні, на тебе не пеняю! Це схоже. Мишка кудлань нашкодив. От лиха личина. Що ж ми тепер будемо обідати? Не рябій, вовче, сьогодні як небудь переживемо голодні, а завтра що бог дасть нам, то й зімо. Лисичка залізла на піч. Ноги витягла, хвіст відкинула. Та й лежить собі. А вовк голодний корчився. Збоку на бік повертався, і живіт піднязі до самої спини підтягнуло. В животі кавкало, бурчало, переночували вони. А тоді вовк і каже. Іди, сестричко, роздобу чого небудь на обід, а то я охляб, не здужаю бігати, а у тебе шуба тепла. Не так скоро замерзнеш, і ти знатніша на хитрощах. Лисиця відмовлятися не стала, бо не з руки було не слухатися вовка. За це він міг її вигнати з хати. І йшла вона на роздобутку. Вийшла в поле, а холод був лютий. Пробігла вона шляху з версту, звернула з дороги. Лягла та й лежить. Притаїлася та й чекає. Так як через півгодини їхав мужик до міста і віз різаного барана на продажу. Лисися побачила, що мужик від холоду здорово вкутався, налагодилась його обібрати. Підождала, поки мужик проїхав, догнала мужика. Плигнула на сани і почала довбатися в санях. Розгорнула рядно і ну викидати звідти шматки баранини. Викидала всю баранину і сама сплигнула, підібрала всі шматочки докупи, наїлася горненько, а решту баранини зарила в сніг, а обгризані кістки понесла до вовка. Вовк погрист ті кістки та й не наївся, а тільки губи помазав. На другий день вовк знову посилає лисицю на роздобичу. А вона йому й каже Ти, вовче, тепер спробуй сам роздобути обід, а то я собак боюся. Та де ж ти його береш, що тебе собаки чують? Та я ходила на село. А там у одного чоловіка повну комору м'яса провідала. А навіщо йому м'ясо? Так він же торгує ним. Вовк довго не думав, хоч і сумнівався трохи, але погодився. Вирушив він у поле та й знайшов ту комору. Але пса там не було. Натомість на віконці на сидів старий чорний кіт, який грівся на сонечку. Вовк підійшов і чемно привітався. «Добрий день, коте. Скажи но, ну, чи є тут м'ясо? Мені лисиця сказала, що тут цілі запаси. Кіт подивився на вовка і голосно засміявся. Ти, вовче, дурню ти! Тут нема м'яса. У цьому льоху тільки капкани стоять, щоб ловити таких, як ти. Лисиця тебе обдурила. Зрозумів вовк, що лисиця хотіла його загнати в пастку і вирішив провчити хитруню, подякував коту. Дякую, що застеріг, коте. Тепер я знаю, як провчити лисицю. Вовк обережно зайшов до комори, забрав один капкан, напхав у нього соломи і заховав у мішок. Потім повернувся додому. Там його зустріла лисиця. Рада і водночас здивована, що вовк так швидко вернувся. «Ну що, приніс м'ясо? спитала вона з нетерпінням. Вовк кивнув. Так, було там багато м'яса. я навіть трохи взяв для тебе, заховав у мішок і прикрив сіном, щоб теплим лишилося. Лисичка зраділа, очі її загорілися. Ой вовчику! Який ти добрий? Дай, ну швидше подивлюся. Не чекаючи дозволу, вона стріпнула у мішок, але раптом пролунало гучне клацання, і лисичка заволала на все горло. Ой ой, болить. Що це таке? Їх хвіст застряг у капкані. Вовк поперечно звільнив її, але сказав строго. Це тобі лисице за твої хитрощі. Більше мене не обдуриш. Забирайся з мого дому. І з того дня лисиця мерзла у своєму старому розваленому лігві, а вовк жив у своєму теплому будинку. Без підступної сусідки. Якось увечері мама довго шукала свого синочка, Джоеля не було ні в будинку. Ні на подвір'ї, Вона почула голоси в старій хижі дядечка Румуса, зазирнула в віконце і побачила, що хлопчик сидить біля дідуся. Джоель притулився до дідуся, довірливо зазираючи в його зморшкувате лагідне обличчя. І ось що почула матуся. Чек лис за братчиком кроликом. І усіляком мудрував, аби його впіймати. А кролик усіляком мудрував, аби лис його не спіймав. Та ну його, сказав лис. І тільки напромовив ці слова, аж ось він скаче дорогою товстенький. І жирненький кролик. Постривай, братчику кролику. Радісно вигукнув лис. Ніколи мені, братику, лисе. Тож ж мені з тобою потеревенити кортить, Братчику кролику. Ну, гаразд. Тільки ти з того місця кричи, де стоїш. Не підходь до мене близько. «Бліх у мене сьогодні, ой бліх», – Так сказав кролик. Я вчора з братчиком-відмедиком ведмедиком бачився, почав лис. Він мені такої почуханки дав за те, що ми з тобою чупимося. Ви каже, сусіди повинні дружити. І я пообіцяв йому, що домовлюся з тобою. Тут кролик пошкріб лапою за вухом. Встав та й каже Чудово, братику, лисе, приходь до мене завтра, пообідаємо. Нічого такого у нас дома немає. Але дружинонька з діточками вигадають щось. З задоволенням кролику. Зрадів лис. Ну, то я чекатиму. Сказав кролик. Прийшов братчик кролик додому сумний, присумний. Що з тобою, чоловіченьку? питає матінка кільчиха. Завтра на гостину обіцяв завітати братчик лис. Розповідає кролик. Треба нам вуха нагострити, щоб не застав нас зненацька. Наступного дня братчик кролик і матінка кільчиха прокинулися ранесенько. Ні світ, ні зоря. І пішли на город, набрали капусти, моркви та спарші, приготували чудовий обід. Раптом одне з кроленят, яке саме бавилося у дворі, біжить і гукає. Ой, Мам, братчик лис йде Тоді кролик худенько дітлахів за вуха і посадив їх за стіл, а сам з матінкою хвільчихою біля дверей чекають на братика лиса. Чекають вони, чекають, не йде лис. Трохи згодом. Визирнув братчик за дверей тихесенько, дивиться, за рогу стирчить кінчик лисячого хвоста. Тоді причинив двері кролик, сів, лапками вуха обхопив і заспівав. Якщо миску кинути, розіб'ється миска. Якщо близько лиса хвіст. Значить, сам він близько. Ось пообідав братчик Кролик і матінка крівчика, та й всі дітлахи, і ніхто їм не забажав. Згодом приходить братчик їжак і каже: Братчик лись просив вибачитись, він занедужав і не міг прийти. Просить, щоб братчик кролик. Завтра прийшов до нього на обід. Сонечко піднялося зовсім високо. Коли кролик схопився і побіг до домівки лиса, прибігає, чує, стогне хтось. У двері зазирнув і бачить, сидить лис у кріслі, весь закутаний у байкову ковдру. І вигляд у нього. Геть, кепський, Поглянув кролик на всі біч, Ніде не видно обіду. Міска стоїть на столі, а поряд лежить гострий ножик. Це що у тебе курочка на обід, братчику, лисе? питає кролик. Так, братчику кролику. А яка молоденька та свіженька. Відповідає лис. Тут кролик розгладив вуса та й каже. Ти що, братчик, лисе без кропу її приготував? Щось мені у горло не лізе курити на без кропу. Вискочив кролик за двері та мерщій у кущі. Причаївся і чекає на лиса. Довго чекати не довелося, бо лис одразу скинув байкову ковдру і за ним навздогін, а кролик гукає йому. Гей, братчику лисе! Ось я тут поклав на пеньок кропу. Бери хутенько, поки не зів'яв. Так він крикнув і пострибав собі. І лис його не наздогнав.